Діти, нагадайте, з якими літерами ми ознайомилися на занятті минулого разу? Так, з літерами І та И. А які звуки позначають на письмі ці літери? Згодна з вами, це голосні звуки І, И. Назвіть слова з цими звуками. Індик, так? Раки, маки. Добре. А чи знаєте ви слова, що починаються звуком И? Так, слів, що починаються зі звуком И, в українській мові майже немає. Але є таке, такі слова, але вони дуже рідко використовуються. Де найчастіше знаходиться звук «і» у словах? Так, всередині чи в кінці слова. А давайте пограємо в гру. Я буду починати читати віршик, а ви повинні його продовжувати. Під горою хвойний ліс, за горою хижий лис, вкрита травами гора, збоку лисяча нора. Як навідав лис в курник, то відразу півень зник. Про кого цей віршик? Так, про лиса. А чи є в цьому віршику схожі слова? Лис та ліс. Чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються тим, що в одному слові це йде звук «и», а в другому «і». А знаєте, ще ви пари слів схожі за звучанням? Дим – дім, уміє – умиє, кит – кіт. Молодці, а давайте складемо з цими словами речення. Дим – дім. Їдкий дим заполонив хату. О, е, поряд збудували новий дім. Дмитрик уміє читати й писати. Уранці Ліда умиє личко. Кіт пірнає в океані. Кит дрімає на дивані. Чи вірно я сказала? Ні, кіт дрімає на дивані, кит пірнає в океані. Молодці. Погляньте, до нас завітав з вами у гості чоловічок голосного звуку. І він пропонує пограти з вами та вивчити нову літеру. Погляньте, будь ласка, на своїх рідних. Чим відрізняються між собою дорослі та діти?
Так, з віком, ще статтю, так, можуть бути хлопчики чи дівчатка. А окрім цього, чим відрізняються? Зростом, кольором волосся, одягом, тим, чим люблять займатися, так? Молодці. Коли виростуть, то одні дітки будуть татами сильними, хоробрими, а інші дітки будуть мамами, ніжними і дбайливими. Так, а ось послухайте загадку і дізнайтеся, що є у всіх вас, але воно теж може відрізнятися. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачить. Що це? Так, це очі. А давайте зробимо звуковий аналіз слова очі.
Що зображено на картинці? Так, це очі. А давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Очі. Перший звук. О, який він? Голосний. Позначаємо кружечком. Очі. Який другий звук? Звук Ч. Який він? Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Очі. Який останній звук у цьому слові? Звук І. Так, голосний. Позначаємо кружечком. Молодці, малята. Розгляньте, будь ласка, що зображено на картинках. Окуляри, акваріум, олівець, грибок, будинок, вікно, індик, огірок, іриска, цукерка, іграшки. Так? Скажіть, будь ласка, а які ж предмети зображені починаються з лі... зі звука О? Окуляри, олівець, огірок. Молодці.
Так, ми вже знайшли з вами на картинках картинки, які починаються зі звука О. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Назвіть більше слів зі звуком О». Назвіть мені слова, які починаються на цей звук. Олень, оса, Олег, Остап, Оля, Оксана. А пригадайте слова, у яких звук О знаходиться всередині слова. Сом, сон, том, ком, лом, гном. А тепер в кінці слова. Молоко, жито, житло, коло. Так, малята, на письмі голосний звук О позначається літерою О.
Погляньте, буква О Така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. А ось такий вигляд мають літери О при написанні та друкуванні в книжках. Спробуйте, викладіть літеру О з пластиліну або покажіть її руками. Малята, до мене звернувся ослик Іа з проханням допомогти йому і відшукати кульки лише з літерою О. Давайте йому допоможемо і залишимо лише кульки з літерами О. Отже, першу прибираємо літеру І. Давайте. Потім літера яка? А. Далі У. І. Молодці, погляньте, в нас залишилися лише кульки з літерою О. А тепер таке завдання для вас від ослика Іа. Допоможіть йому прочитати. Ви будете читати літери, які написані червоним, а я буду читати далі всі слова. Читаємо разом зі мною літери. І, О, И. Перші букви три. Світ учений, кицю нині треба вчитись і котині. Наступні літери. І, О, И. Перші букви три. А, У, О. Не дивись у вікно. А, О, У. В книжку глянь ось ту. У, О, Е. Розумієш вже. Тільки більше ще охоти до науки, до роботи. У, О, Е. Добре буде все. Молодці! Зупиніть відео і спробуйте прочитати ці літери знову.
Отже, малята, з якою літерою ми сьогодні познайомилися? Так, ми з вами познайомилися з літерою О. Чи сподобалося вам це заняття? Сподіваюся, що так. Я з нетерпінням буду чекати ваше фото та відео, де ви ліпите літеру О з пластиліну і викладаєте її з ручок. До побачення, до наступних зустрічей!